Головною подією вечора став поєдинок між росіянами Дмитрієм Біволом і Артуром Бетербієвим у напівважкій вазі. Російські боксери, які представляють країну-агресора, що вже понад рік веде жорстоку терористичну війну проти України, продовжують виходити на міжнародні арени, не зазнаючи жодних санкцій від Міжнародної федерації боксу чи організаторів подібних подій. І це абсолютно неприпустимо. Поки весь світ зібрався в Ер-Ріяді, щоб дивитися на виступ російських атлетів, Усик, незважаючи на те, що вже прилетів на бій Паркера з Баколе, який був в андеркарді, зробив те, що було правильним і гідним. Він залишив арену до виходу орків на ринг, показавши свою чітку позицію щодо того, що не може бути спортивних досягнень, якщо на рингу з'являються люди з країни, яка несе війни, терор і знищення. Усик продемонстрував свою відданість принципам честі, гідності та патріотизму. Це був вчинок людини, яка вірить у те, що спорт не може бути відокремлений від реального світу.